На третьому засіданні громадського люстраційного комітету повинні були прийняти рішення про передачу раніше напрацьованих критеріїв люстрації посадовим особам області, які в свою чергу безпосередньо можуть впливати на кадрову ситуацію на Закарпатті. Від запланованого відхилились, адже зв'язатись з головою адміністрації Валерієм Лунченком для домовленостей не вдалось. На дзвінок по особистому телефону відповідав хтось із помічників.
Я пояснив йому, про що йде мова. Кажу, люстраційний комітет від, відпрацював і, значить, має намір вручити критерії по цьому. Він каже, да, це надзвичайно важливо, я віддзвонюся, ну, але, значить, по, по, поки що не віддзвонився.
Така ситуація викликала невдоволення членів комітету. Чиновнику одразу пригадали обіцянку дослухатись до думки громади, а заразом і вчорашню прес-конференцію.
Формулювання з приводу того, що він не сприймає там різних цих комітетів, які засідають в подворотнях і так далі. Тому, я думаю, доцільно цілим складом комітету прийти до нього в приймальню.
Більшістю ухвалили звернення вручити сьогодні, негайно.
Насправді, з кого складається люстраційний комітет, це не важливо. Важливо, чи критерії і його цілі і завдання будуть виконуватися далі.
Повторний дзвінок голові ОДА і знову спілкування із помічником. Той після згадки про пресу пообіцяв із керівництвом узгодити зустріч негайно. За кілька хвилин телефоном повідомив, членів комітету приймуть о п'ятнадцятій годині. Тим часом вирішили навідатись до прокуратури і вручити екземпляр звернення новопризначеному очільнику структури. Як це було, дивіться далі без коментарів.
Стільки було просто... Мета нашого візиту полягає в, в наступному. Є, є напрацьовані комітетом критерії, значить, згідно яких, на думку громади, людина, що під них попадає, якби не має морального права займати керівні посади в органах державної влади. Значить, вони є тут виписані, у зверненні є ввідна частина, тут якби більш-менш так чітко і практично все озвучено.
Ми в обов'язковому порядку це все опрацюємо і врахуємо при проведенні нашої кадрової політики на території Закарпатської області. Я думаю, що я доповім про цю ситуацію Генеральному прокурору України.
Супер.
Дякую. Залишайте.
Да, ми також. Угу.
Ми вам з даного приводу, мабуть, підготуємо якусь інформацію або зустрінемося і проговоримо ці всі моменти.
Добрий день. Вітаю. Представники люстраційного комітету Закарпатської області.
Не допустити того, щоб наслідки і результати революції були попрані.
Не пізніше понеділка, щонайменше, ознайомити з вас з кандидатами на посади голів Р Д А.